Вимагають протигази. У селі Бабин жителі воюють із місцевим підприємством. Смерть у воді. У ставку в Рівненському районі потонув чоловік.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Видайте нам протигази. Із таким проханням звернулися жителі села Бабин до обласної влади. Вони близько двох років воюють із місцевим підприємством. Стверджують, що виробництво шкодить їхньому здоров'ю. Вимагають, аби власник бодай поставив фільтри. Сьогодні люди знову зібралися на протест біля стін виробництва. Приїхали представники екологічних структур, депутати та керівники різних рівнів. Не обійшлося без лайки та звинувачень. Чи вдалося до чогось домовитися і що показала перевірка? У матеріалі далі.
Це приватна територія, приватна власність.
О, добре, що ти приватну територію зробив.
Відійдіть, будь ласка. Добре.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватну територію зробив, не питав нас?
Я нікому не це.
Чи ми згідні, що ти цю херню?
Іди, чувак, все.
Пошов ти на... Козлисько, козлисько, бляха.
Село Бабин. Тут не вщухає конфлікт між місцевими жителями та підприємством «Мегапак Захід». Один із мешканців, який живе відразу навпроти підприємства, показує протигази, які є у нього. Каже, вони нікудишні, відтак написав звернення до обласної влади, щоб видали нові.
У нас є противогази, але вони вже противогази, вони вже срок дійсності пройшов.
Причина такої поведінки місцевих уже протягом півтора роки незмінна. Підприємство «Мегапак Захід». Воно розпочало свою діяльність у дві тисячі двадцять другому році. Займається друком на поліетилені. Згідно даних із відкритих джерел, основний вид діяльності – виробництво тари з пластмас. На роботу підприємства скаржиться чимало жителів громади. Вони вважають, що виробництво не екологічне і забруднює повітря. Вимагають, щоб там бодай встановили фільтри.
Ми не можемо дихати свіжим повітрям. Тут в нас просто смердить ацетоном. Хоча вони кажуть, що фарба на спиртовій основі, от, то воно повинно спиртом смердіти, але не ацетоном.
У мене не одна дитинка, у мене двоє діток. Ми живемо по, по ту сторону заводу, тобто вітер, ну, нам щодня оцей концентрований запах ацетону.
Діток вивести на подвір'я, погуляти, щоб так як біля хати гуляють дітки, неможливо.
Жителі села Бабин вийшли із черговим протестом проти підприємства. Зібралися не просто так, чекають на приїзд комісії, щоб перевірить підприємство. Присутній і заступник голови громади. Розповідає, ані земельна ділянка, ані те, що на ній, громаді не належить. На діяльність вплинути не можуть.
Це було давно, ще в шістнадцятому році. Тут був якийсь власник, який його перепродав цю землю. І відповідно, ну, в двадцятому році тут появилось підприємство «Мегапак ел те де», потім переходили права з одного підприємства на інше. Ну, зрозуміло, що ми, як виконавча влада, в це втрутитися не можемо, тому що це не на нашому рівні вже все робилося.
Представників комісії, серед яких як службовці екологічних структур, так і керівництво різних рівнів, люди зустрічають із докорами та претензіями. Після нетривалої словесної перепалки усі йдуть на підприємство, але далі воріт нікого, окрім представників комісії, не пускають. У директора Юрія Шеремети своя позиція, каже, все законно і нічого не порушено.
Якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк, тому без коментарів. Це приватна територія, приватна власність.
О, добре, що ти приватну територію зробив.
Відійдіть, будь ласка. Добре.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватну територію зробив, не питав нас?
Я нікому не син.
Чи ми згідні, що ти оцю херню пішов?
Чувак, давай.
Козлись, козлись, бляха.
Має батьків, хай посилає на, а мене хай не посилає, я стара людина. Я сімдесят дев'ять років прожила, а він мене сьогодні утравить хоче.
Представники комісії провели перевірку підприємства, були за стінами виробництва близько півгодини.
Під час розгляду звернення ми відвідали виробництво і ми переконалися, що виготовлення плівки не здійснюється, що є тільки друк, цей флексодрук, який був заявлений в документах. Тобто друкується плівка і розрізається на більш дрібні деталі. Відповідно до законодавства, санітарно-захисна зона до межі житлової забудови має складати п'ятдесят метрів, тут вона витримана.
Також начальниця додала, що протягом дві тисячі двадцять третього року проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови і перевищень встановлено не було. Подібні перевірки будуть проведені також найближчим часом. Зазначила, що директор надав усі документи, їх ще будуть перевіряти. Представник екоінспекції розповів, що жителі зверталися до них, також просив про перевірку і керівник підприємства.
Державна екологічна інспекція Подільського округу провела перевірку. Дозвіл вони перед цим отримали в Департаменті охорони навколишнього природного середовища при обласній держадміністрації. Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів.
Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Протистояння села проти підприємства триває протягом півтора роки. Були уже й бійки, конфлікти у сільській раді, погрози, а зараз розпочалися й судові процеси. За словами жителів, на кількох людей заведено справу у суді.
Проти мене була відкрита справа, тому що ми тут блокували вхід, ми не давали їм працювати. От, ну, на що того, що смердить ацетон, нам нема чим дихати.
Представники громадської організації «Екоклуб» суд над людьми за їхні протести вважають тиском.
Основна мета таких судових позовів на людей – це тиск на місцеве населення, щоб вони не могли нічого сказати проти такого підприємства. Європейські практики з цим зараз є нормальна практика, коли вони борються з цим процесом.
Чергова перепалка між людьми та керівництвом підприємства завершилася нічим. Представники комісії поїхали, люди розійшлися по домівках. Втім, зазначили, терпець увірвався, готові діяти радикально, адже не вірять, що підприємство дотримується усіх вимог і не забруднює повітря. Крапку у цій історії ставити ще занадто рано. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Обидва керували на підпитку. двадцять першого травня на трасі Київ-Чоп неподалік села Вересневе трапилася автопригода із постраждалими. Правоохоронці встановили, що керманич автівки «Volkswagen» допустив зіткнення із вантажівкою «ДАФ», водій якої у той момент здійснював маневр розвороту. Внаслідок удару машин травмувалася жителька обласного центру, пасажирка легковика. Жінку із переломом стегна доставили до медзакладу. Відомо й те, що обидва керманичі були в стані алкогольного сп'яніння, розпочато досудове розслідування.
За попередньою інформацією, тридцятидев'ятирічний житель обласного центру, водій автомобіля Volkswagen Passat, не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ із напівпричепом, якою керував тридцятидев'ятирічний житель села Здовбиця. Останній здійснював маневр розвороту. Унаслідок Д Т П травмувалась тридцятитрьохрічна рівнянка, пасажирка легковика. Її із переломом стегна доставили до лікарні. Транспортні засоби вилучені.
У ставку в Рівненському районі потонув чоловік. До рятувальників звернулися правоохоронці, повідомивши, що у водоймі поблизу села Мальтин Гощанської громади знаходиться тіло потопельника. За допомогою рятувальної мотузки тіло чоловіка із ставка дістали. Обставини його загибелі наразі встановлюють поліцейські. Відомо лише, що чоловік пішов рибалити ще двадцятого травня та додому так і не повернувся.
двадцять першого травня до рятувальників селища Гоща за допомогою звернулись правоохоронці та повідомили про те, що в ставку поблизу села Малятин Гощанської територіальної громади Рівненського району знаходиться тіло потопельника. Прибувши на місце події, бійці Де Ес Ен Ес за допомогою рятувальної мотузки дістали тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження на берег.
Обставини загибелі чоловіка встановлюють поліцейські. Як вдалося з'ясувати зі слів односельчан, чоловік пішов рибалити на місцеву водойму ще двадцятого травня, то додому так і не повернувся. З початку року на водоймах Рівненщини потонуло десять громадян. Ми вкотре закликаємо дотримуватися правил безпеки під час відпочинку на водоймах. Бережіть власне життя та здоров'я.
Обласна рада хоче за бюджетні кошти купувати зброю для Зе Ес У. На нещодавній сесії депутати доручили ОДА розробити спеціальну програму. Яку саме зброю, у кого планують купувати та які ще рішення обласна рада розглядала на останній сесії. Говоримо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в програмі «Про політику» з головою Рівненської обласної ради Андрієм Караушем. Оцінили в копійки. У Дубні хочуть продати приміщення в центрі міста майже за безцінь. Яма на ямі. У Квасилові люди проти ремонту пішохідних доріжок. Менше ніж шістсот тридцять тисяч гривень за будівлю в самому центрі міста. Депутатів Дубенської міської ради не задовольняє ціна, за яку продають приміщення колишньої комунальної аптеки. Чиновники вважають, більш вигідним варіантом для міста було здавати споруду в оренду та щорічно отримувати чималий прибуток. Звідки взялася така вартість та чому міська рада відмовилася від сталих доходів з оренди на користь одноразового заробітку, з'ясовували наші журналісти.
Продають приміщення в самому центрі міста майже за безцінь. Так вважає декілька депутатів Дубенської міської ради. Мова про одноповерхову цегляну будівлю загальною площею близько тридцяти трьох квадратних метрів у місті Дубно на вулиці Кирила і Мефодія, тринадцять. На останній сесії міської ради депутати прийняли рішення продати приміщення колишньої комунальної аптеки за суму близько шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Це рішення викликало подив деяких місцевих жителів.
Сьогодні на сесії затверджено ціну продажу орендарю приміщення колишньої аптеки на вулиці Кирила і Мефодія, тринадцять в сумі шістсот двадцять чотири тисячі двісті шістдесят дві гривні. Хоча злі язики стверджують, що фактичним власником буде один з місцевих депутатів.
Разом з тим, серед депутатів були й ті, хто був проти такого рішення. Кажуть, для міста було б більш вигідно не продавати приміщення, а здавати в оренду. Адже місцевий бюджет міг щорічно поповнюватись майже на двісті сімдесят тисяч гривень, отримуючи орендну плату за приміщення.
В рік громада може спокійно абсолютно отримувати лише орендної плати За цю будівлю в розмірі двісті шістдесят сім тисяч, це без врахування орендної плати за саму земельну ділянку, на якій знаходиться дана будівля. Тобто це навіть не було озвучено на сесії, яка вартість би становила оренди цієї земельної ділянки. Тобто, ну, по-простому, скажімо так, по простих якихось логічних розрахунках я розуміла, що бюджет абсолютно спокійно щорічно міг би отримувати понад там триста п'ятдесят тисяч гривень так, доходу в бюджет. І ці кошти могли б бути використані для тих чи інших потреб.
З'ясовуючи, чому власне Дубенська міська рада вирішила продавати приміщення замість того, аби здавати його в оренду, ми вирішили запитати це в мера Василя Антонюка. Однак в його приймальні відповіли, що міський голова та заступник, який міг би прокоментувати ситуацію, перебувають на лікарняному. Тож порадили звернутися в управління економіки та власності Дубенської міської ради.
Ткачук на лікарняному, міський голова на лікарняному, Недашковський поїхав з комісії. Хто б вам мав це по цьому приміщенню, мав би Ткачук або Недашковський, або треба чекати. А, а комунальна власність, управління економіки і власності, двісті п'ятий кабінет. Підіть, може, вони дадуть інтерв'ю. Все, оце що можу сказати.
Однак там коментувати також відмовились, порадивши написати письмовий запит.
Я інтерв'ю не надаю ніяким засобам масової інформації взагалі. Це моя позиція. Якщо ви хочете мати інформацію, будь ласка, надавайте офіційний запит, я вам дам офіційну відповідь. Я не артистка, і ви мене не можете зобов'язати давати інтерв'ю.
Тож чому міська рада вирішила замість оренди продавати приміщення, ми сподіваємось дізнатися вже у відповіді на письмовий запит. Однак депутатка міської ради Наталія Іваницька вбачає в цьому зацікавленість деяких наближених до влади місцевих депутатів. Вона стверджує, що власником будівлі стане один із місцевих депутатів, який тримає в місті мережу ресторанів «Макс Бургер».
Коли запитали, а що це за підприємець взагалі, так, ну тобто спочатку винаймала в оренду кілька місяців, а потім ну, собі дозволила заплатити таку значну суму. Е, на що сказали, що це, це підприємець, який займається там ресторанним бізнесом, харчуванням в місті Дубно. І було озвучено, е, наскільки зі слів одного з моїх колег, що ви знаєте, це сітка, яка є в Дубно, Макс Бургер. Ну, якщо комусь цікаво, ви можете заглянути в інформацію офіційну по ЮКонтролу, в реєстр юридичних осіб і так побачити, хто є засновником і директором ТОВ «Макс Бургер», так, в місті Дубно. Це один з наших місцевих депутатів.
Згідно офіційних даних, мова йде про депутата Дубенської міської ради Віктора Андрощука. За словами депутатки, він є партнером підприємиці Яни Гегель, яка й орендує приміщення бувшої аптеки, а тепер хоче викупити це приміщення. Відповідно до оприлюдненої інформації, вона є співзасновницею громадської організації «Молодь Дубна» разом з сином Віктора Андрощука Максимом. За словами депутатів міської ради, створена ця громадська організація у дві тисячі двадцять першому році з ініціативи начальниці управління економіки та власності Дубенської міської ради Мирослави Піддубник, яка зараз і відмовляється нам коментувати ситуацію з продажем аптеки.
Тож чому міська рада відмовляється від сталих доходів з оренди на користь одноразового заробітку з продажу цієї нерухомості і чи впливали на це рішення зв'язки депутата Віктора Андрощука, з'ясуємо із відповіді на наш запит. Тож далі буде. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Яма на ямі. Нещодавно у Квасилові розпочалися ремонтні роботи асфальтного покриття. Думки місцевих жителів щодо цього розділилися. Одні кажуть, не на часі, інші ж переконані, стан покриття був вкрай жахливим, тож тягнути далі вже не було куди. Більше про те, як виглядають ділянки після ремонту та що про це кажуть жителі Квасилова, дивіться далі.
Нещодавно у інформаційному просторі Квасилова спалахнув скандал. А все тому, що на прибудинкових територіях та доріжках проводяться ремонтні роботи асфальтного покриття. Це і стало причиною обурення серед людей. Мовляв, нині не на часі.
Квасилів. Під час війни оновлюють асфальтне покриття на стоянках у дворах, де воно й так було у нормальному стані.
Я думаю, від прильоту ракети або приходу росіян новий асфальт тебе не спасе.
Та як пояснює староста Квасилова Віта Кисільова, ігнорувати проблемні ділянки вже просто не могли. Так, зокрема, починаючи із восьмого травня, ремонтні роботи асфальтного покриття проводились на восьми прибудинкових територіях та на восьми проїздах.
Ми опрацьовували спільно з депутаткою фракції «Рівне разом» Світланою Марчук ще осінню минулого року. Після зими у нас була зовсім інша картина, в якому стані перебувають прибудинкові території і проїзди. У нас були звернення від жителів селища, зокрема від мам, які виховують дітей з особливими потребами, від осіб, які пересуваються з засобами реабілітації.
Так, зокрема, підтверджують те, що стан покриття до ремонту тут був вкрай критичний і мешканці багатоквартирних будинків на вулиці Молодіжній, тридцять шість тридцять вісім.
Раніше, особливо мені, як з маленькою дитиною, коляскою було дуже складно їздити, а зараз тротуари стали набагато краще. Не можна було ні виїхати, ні з'їхати коляскою. Зараз мені подобається.
З власного досвіду, так як я кермую автомобілем, і це надзвичайно був поганий стан, важко було проїхати, дітям, звичайно, ще гірше, бо вони не мають навіть де пройтися. Відсутність тротуарів впливала на те, що коли їдеш машиною, дітям просто немає куди зійти. Дійсно, в нас є люди з обмеженими якимись можливостями, вони пересуваються і на інвалідних візках, є багато людей старшого віку. Це теж дуже впливає, тому що якщо не маєш куди зійти, де рівно пройтися і проїхатись на інвалідному візку, то це певні якісь незручності для людини.
Такої ж думки і мешканці будинку на вулиці Молодіжній, сорок вісім. Кажуть, тут стан покриття був такий, що подекуди навіть травмувалися. Втім, на їхній прибудинковій території ремонт завершили не повністю.
Ямок було багато, ямок було багато. Йшла, і сніг тако прикидав, а я йшла, запотикнулася і впала. І там сусідка в мене теж так само йшла, теж впала. Каже, казала, що думала, що не встану.
Поточний ремонт асфальтного покриття на різних територіях у Квасилові проводили спільно із підрядником та замовником – Департаментом інфраструктури та благоустрою Рівного. Втім, як зазначає Віта Кисільова, привести до ладу усі прибудинкові території, пішохідні зони та доріжки поки що не зможуть.
Сьогодні вже завершується. Відремонтовано вісім проїздів і вісім прибудинкових територій в межах виділеного фінансування. Є іще незадоволені запити, є іще незадоволені звернення. І от, скажімо, сорок восьмий будинок, там дуже широкий проїзд, і виділеного фінансування в межах поточного ремонту просто не вистачило.
Віта Кисільова додає, у Квасилові є ще чимало ділянок, які потребують ремонту. Тож роботи і там планують провести вже наступного року. Софія Капінос та Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Підтримка іноземних партнерів. Сьогодні до Рівного вперше завітав посол Ізраїлю Міхаель Бродський. Дипломат зустрівся із представниками влади. Разом вони обговорили можливості подальшої співпраці. Також відвідали урочище Сосонки, де вшанували пам'ять полеглих євреїв у часи Другої світової війни. Більше про зустріч дивіться далі у сюжеті.
Вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні, а також спрямували зусилля на розвиток міста. Сьогодні вперше до Рівного завітав надзвичайний і повноважний посол держави Ізраїль Міхаель Бродський. Першочергово разом із представниками міста ізраїльський дипломат відвідав одне з трагічних місць на Рівненщині – урочище Сосонки. Саме на цьому місці в тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькі солдати безжально розстріляли понад сімнадцять тисяч євреїв. Михайл Бродський розповідає, у час сучасної війни, яка триває як в Україні, так і в Ізраїлі, вкрай важливо пам'ятати свою історію.
Є дуже багата єврейська спадщина, особливо на заході України. І я дуже був, був дуже вражений, коли ми сьогодні побували в Сосенках. Це дуже важливе місце пам'яті тих, хто загиб під час Другої світової війни. Понад сімнадцять тисяч, ви знаєте, що понад сімнадцять тисяч євреїв були вбиті В цьому місці німцями під час Другої світової війни.
Окрім цього, не забули згадати і сьогодення. Під час війни для нашої держави вкрай важлива допомога іноземних партнерів. Відтак, аби підтримати Україну в час повномасштабного вторгнення, представники міста разом із дипломатом обговорили ряд важливих питань, зокрема співпрацю між нашим містом та Ізраїлем.
Ми говорили про різні напрямки можливої співпраці з містом Рівне. І, як ви знаєте, у Ізраїля дуже багатий досвід в різних сферах, але переважно в сфері реабілітації, фізичної та психологічної реабілітації, як військових, також і цивільних. І я думаю, що це перша тема, яку ми повинні обговорити і в якій ми можемо налагодити співпрацю.
Зі свого боку, виконуючий обов'язки міського голови та секретар Рівнеради Віктор Шакирзян зазначає, зустріч значно посприяє розвитку міста, оскільки завдяки підтримці представників держави Ізраїль наша делегація матиме змогу побувати в цій країні та перейняти необхідний досвід.
Обговорили питання безпосередньо, тому що наші країни перебувають в стані війни повномасштабної. Обговорили, які, які можуть бути користі один одному приносити нашим і нашій країні, так само і країні Ізраїля. Можливо, це зробило акцент на тому, що перебувати на, ну, зробити делегацію, яка відвідає країну Ізраїль саме в тих надзвичайних ситуаціях, тобто провести якісь певне навчання, прийняти той досвід, як вони відбувають під, під час обстрілів, так само перебувати в нашому, в наших громадах і взагалі в цілому країні.
Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV media group.